Всім доброго ранку. Нас покропив лише дощик, Хмельниччина, Світлана, канал «Вікнами в сад». І ця маса просто вражає. Вчора вони вже всі були під вечір, вже всі розкладені. <laughs> Але не знаю, мені, мабуть, подобається, як з тюльпанами, знаєте, стулений варіант. Хоча квітка гарна кожний момент. І заквітовування, і відквітовування. <laughs> Ось там одна, бачите, тримається, дивиться, десь на схід дивиться. Там було трішки сонечко, але, можливо, й добре, уже тепер головне звідси вилізти. Ось яка краса. Все-таки навіть прості півонії деревоподібні, не обов'язково ті дорогі сорти, такі, знаєте, захмарні. Вони й прості, гарно виглядають. І, до речі, в тіні ця півонія теж квітує і зростає дуже гарно. Я теж у садку там собі посадила дві. Хочу їх і там мати, цю красу. Багато в мене їх є по участку теж. Ця була доросла, така велика, всі інші я сіянцями садила. І вже покажу один сіянець, два, три вже мають квітувати. Щоб показати цю красуню, дійсно називають, бачите, квіточкою ельфів. Гарне щось таке. Я цього року розбагатіла на горяночку двох сортів. Ну, от другу квітування вона жовта. Завдяки Нілі я маю два сорти горяночки. Ось така рожева. Така, бачите, цікава. Мені ще й подобається її таке серцевидне листя дуже. І ось така жовта, тільки вона вже відквітувала, жовта. Опа, не можемо зловити. Не можемо. Потім тільки ці руки показують. Ось я вже вчора висадила від Юлії квіти. Це вічно-зелений дібровник. Буде тут тішити. Хочу сказати, що ці тюльпани, які я показую, ну, на протязі вже, мабуть, 3 тижнів, ось вони ще квітнуть. От є навіть тюльпани такі довго-довго квітучі. Оце сорт теж такий ідеальний. Треба його, він там якраз прикопаний в горшку. Треба його потім буде викопати, просушити і десь собі ще розсадити. <laughs> Як вам ці цікаві лопухи? Кремена. Кремена варієгатна. Ну, лопух, точно лопух. Кажу, дай мою маму сюди, щось вона його не помітила, до речі, ходила. То ще подумала, що то бурян. <laughs> Ось, відходить аукуба. Цього року вона ото теж пошкодилася дуже сильно в лютому, тоді як всі вічно зелені. Але дивіться, які гарні дає прирости.
Такі гарні вже потужні дає прирости. Ще трішки є, мабуть, оці листя, коли ці нові з'являться. Бачите, такими плямами вони пішли. Ось так. Але потім вона візьме свою красу. І ми такі. Ну от чудові вони і все. Буває, що якийсь тюльпан припаде до душі, хоч я всіх їх люблю. А там ящик стоїть, <clears throat> бо посаджені цибулькові іриси, ті, що прийшли. А котики тут прямо, бачите, вони вже сходять. Облюбували собі тут місце їхньої локації. Тому прикрили. Така цікава зараз теж на піку моди ця рослинка гравілат. Ну, у мене він є махровий, але махровий ще не розквітає, а розквітнув такий червоний. Я завжди згадую, що коли, ну, в природі там йшла по стежині, була до квартири, весь час звертала увагу на таке листя. Тобто він є видовий, досить цікавий теж такий. А це вже сортові. Ну, теж, скажімо так, невибаглива рослина, ну, десь інколи полити можна. Росте в мене він на півтіні, хоча він дуже гарно витримує сонце, але все-таки потрібно полив. Тобто він не є таким, знаєте, витривалим, як очитки. Але коли це масове в мене, ну, ще один кущик вчора пішов, ой, до знайомих, тому залишилося лише три. Але, бачите, ось цей саме найбільше на сонці знаходиться. От він найшвидше розквітнув і найбільш такий він уже показує себе. А от той, який знаходиться все-таки найбільше в тіні, те, що в мене там лілія десь взялася, це для мене взагалі нонсенс, слухайте. Точно там <laughs> лілії не саджала? Може, не знаю, все десь з'явилося. Прийдеться потім відсадити, але вже коли заквітне. То бачите, в тіні він трошки себе поводить скромніше і пізніше квітуватиме. Тому, хто гравілати зараз дуже гарні сорти, але не дуже дешеве теж задоволення. Бачу від 100 і далі. А, ось цей килим просто очаровує. Треба стригти після квітування, бо вже на гравілат наїхав. Ось такий він. Квітує брунера. І вже листя починає таке своє оце фактурне показувати. Вже якщо квітконоси ці обрізати, бачите, ось так їх потрібно вирізати. Ну, не низько, але все-таки бажано наполовину стебла вкорочувати. І тоді ось підуть такі великі, потужні, гарні листя. До речі, зеленчук заквітнув теж.
Пчілки біля нього крутяться, значить, медоніс. Ось дивіться, листя ще свою щось варієгатність цього року показує слабо. Але ось так він квітне. Такі там зьовики. <laughs> Бачите? Ой, кожна квіточка гарна по-своєму. А листя в нього дуже гарно варієгатність має. Але чомусь цього року він щось важко сам переніс ось цю лютневу, він вічно зелений і він погорів. Теж бідний погорів, знаєте, погорільці кругом були. Білий барвінок, але це такий ой-ой-ой-ой. Його тримати треба такого один кущик, і то обрізаючи, і то в вузді. І моя ялинка біалобок теж скоро покаже свої прирости. <laughs> Хости з'являються ці з білою каймою. Угу. Зараз буде вітер дуже заважати, прийдеться йти по мікрофон. Ще тільки покажу ось цю красуню. Вона якась та біла, а ця от все-таки рожева. І листя в неї темніше. Так, піду по мікрофон. Обов'язково висаджуйте їх на сонці. От навіть ось ця така в мене ще, бачите, третя така є. Тут сонце півдня, в другій половині, але все одно вони так яскраво не зафарбовуються. Хоч тут взагалі оригінальні сорти, але в попередніх вони все-таки яскравіші, ніж тут. Ось погляньте. Це павутинисте десь. Оце таке цікаве також. Дуже вони гарні є і оригінальні. Ага, це мій ще один маршрут, але я тут <laughs> маю переробляти бордюр, це однозначно. Покришилося оце все, але гляньте, знову, яка вже чудова бруслина. І вже не знаю, мабуть, я цю буду теж вести буду як дерево. Спробую я. Зараз трішечки жара спала і можна буде її постригти. Ну, тут такого нічого, крім магонія квітує. Вона в мене теж кругом квітує. Посаджено багато. Барбарис Отавський Суперба. Він теж вже свою пік декоративності втратив. Іде вже більш таку, знаєте, зелень.
Його треба стригти, ще й добре стригти, але я чогось чекаю. Не знаю, чого чекаю. Ось бачите, ауреа, дейція ауреа. Але вона цього року не квітує ще. І того року була манюсінька, не хоче. Зате квітує. Ні, так, то ауреа, а це дейція варієгатна. Бачите, яке листя? А ця вже всипана квітами, хоч менша набагато за ту. Ось погляньте, теж яка чудова. Потім вона буде підгоряти все-таки. Це калина гордовина ауреа, але який ще цей листочок на дотик, це взагалі щось неймовірне. Потрібна якась така півтінь, але потім не буде показувати. І це мій з'являється ось той <laughs> агресор страшенний, з яким я готова боротися в Сумах. Я, до речі, посадила тільки інші трішки сорти. Я посадила там в себе на горбку. От там хай агресують точно. Хоча там нічого не росте. Отже, всім добра, миру, здоров'я. Милуємося красою. Вона нас врятує, певно. Ні, не певно, точно. <laughs>